Доброго дня.
Доброго дня. У нас одна хвилина, і тут у нас 59 людей. Прохання на кафедрах ще попросити максимального під'єднання, тому що для кворуму нам потрібно, щоб було 70%, 2/3 від загальної кількості, а загальна кількість у нас 189. Давайте. І ті, хто <clears throat> по двоє, по троє на кафедрах біля комп'ютерів, напишіть, будь ласка, в чат, щоб ми могли порахувати всіх присутніх. 14:30, ну, чекаємо ще хвилинку, 67. Павло, що там на Ютубі? Чи як ви бачите якісь, можете нам сказати кількість, чи є кворум, чи ми можемо починати?
Бачу, під'єдналося наразі вже 20 у залі очікування, так що дивимося.
Угу.
Можливо, зараз ще під'єднається.
Ага, ну,
Доброго дня.
доброго дня.
О, ще плюс троє.
Ну, давайте ще 2-3 хвилинки, щоб я теж побачила. Тут, <clears throat> бачу, збільшується кількість.
Але ще раз нагадую, що на Ютубі буде з затримкою відео.
Угу. То загальна кількість <clears throat> і тут, і там, і тут ще в чаті пишуть, там, де подвоє. О, бачу, да, додаються. То, схоже, ми наблизились так.
Добрий день.
Тут 80, на Ютубі 20 – це 100, і тут 25.
25.
І тут от є ті, що по двоє, по троє. <clears throat> Отже, ще продовжують під'єднуватися, то тоді, щоб не затримувати і розпочати вчасно. Добрий день ще раз всім, шановні колеги. Сьогодні 2 жовтня 2024 року, 14:30. Ми зібралися для того, щоб провести збори трудового колективу Навчально-наукового інституту фізико-технічних та комп'ютерних наук.
Кворум у нас є, значить, 2/3 присутніх є і продовжують приєднуватися. Отже, порядок, я ознайомлю з порядком денним, і ми будемо обрати голову і секретаря. Порядок денний у нас вибори делегатів на онлайн-конференцію трудового колективу ЧНУ, яка відбудеться 14 жовтня об 11.10. І другий пункт про внесення змін до складу Вченої ради університету. Ці питання ми сьогодні, ну і різне, <clears throat> значить, це питання ми сьогодні повинні обговорити, але для початку вибрати голову і секретаря зборів. Прошу, які будуть пропозиції. Петро Михайлович.
Доброго дня, шановні колеги. Є пропозиція головою зборів обрати Інну Дмитрівну і секретарем Даніелу Чинкову.
Дякую. Чи є ще пропозиції? Якщо немає більше пропозицій, то давайте будемо голосувати. Давайте не так, значить, оскільки нам в чаті легше порахувати, хто проти, давайте тоді ви в чаті будете писати мінус або піднімете руку і висловите свою пропозицію. Почнемо тоді, хто проти того, щоб Яковлеву Інну Дмитрівну обрати головою зборів сьогоднішніх. Можете писати в чаті, попіднімати руки. Не бачу. Хто утримався? Да, Іван Миколайович, ви утримались? Чи є питання? Елеонора Орестівна також. Ви утримались? Щоб ми уточнили, чи ви просто голосуєте за і не до кінця почули запитання? Щоб ми могли внести в протокол. Уточніть, будь ласка.
Вони голосують за.
Вони голосують за, бачу.
За, за.
Отже, проти і утримались немає, решта за. Тепер хто за те, щоб обрати секретарем Чинкову Даніелу? Хто проти? Хто проти? Ми спочатку, ми навпаки тут ідемо. Немає. Утримались? Немає. Бачу, в чаті просто пишуть, що хто приєднався, хто з одного комп'ютера. Дякую. Отже, всі за. Отже, головою збору і головувати сьогодні буду я, і секретарем буде Даніела Чанкова. Тоді, якщо немає питань, приступаємо до обговорення першого питання – вибори делегатів на онлайн-конференцію трудового колективу. На кафедрах Пройшли на кафедрах пройшли засідання. Кожна кафедра розглянула ті питання, які будуть обговорюватися на зборах, і надали наступну інформацію. Згідно встановленого представництва від інституту необхідно обрати 10 делегатів. У нас 11 кафедр, поки що, значить, нам запропонували 11 кандидатур. Зараз ми з вами обговоримо їх. Значить, пропонується обрати наступних делегатів: Борчу Мар'яну Драгошівну, Дріня Ярослава Михайловича, Дуболазова Олександра Володимировича, Майструка Едуарда Васильовича, Максимяка Петра Петровича, Остапова Сергія Едуардовича, Самілу Андрія Петровича, Томаша Василя Васильовича, Ушенка Юрія Олександровича, Черкеза Родіона Георгійовича і Яковлєву Інну Дмитрівну. Які є пропозиції ще? Може, ще є кандидатури, можливо, хтось, у когось є самовідвід, чи є якісь ще для обговорення кандидатури.
Скажіть, будь ласка, це буде очно?
Ні, це буде онлайн. Онлайн 14 число, це, здається, понеділок, на 11:10.
Зрозуміло, ну, тоді ясно.
Немає більше пропозицій. Немає самовідводів. Якщо немає, то я хотіла попросити, бо тому що в мене 11, якраз в 11:30 пара буде. Якщо можна, я зніму свою кандидатуру, тоді лишається 10 людей, так як і потрібно було відповідно до встановленого представництва. Ніхто не проти? Дякую. Тоді нам потрібно з вами вирішити, чи будемо ми голосувати списком, чи по кожному окремо. Голосуємо більшістю голосів.
Списком.
Списком, напевно, що будемо по кожному?
Добре. Зачитувати ще раз список, чи пам'ятаємо?
Пам'ятаємо.
Пам'ятаємо. Добре. Отже, тоді пропонуємо обрати наступних делегатів на конференцію трудового колективу ЧНУ, яка відбудеться 14 жовтня. Знов, хто проти?
Немає. Хто утримався? Немає. Всі решта за. Отже, вітаю. Ми передамо витяг з протоколу в навчальну частину. Вам прийде кожному на пошту посилання на збори. Ну, тоді і будемо раді, що ви представите нашу думку тут і, якщо що, ознайомите колектив з результатами. Якщо немає питань по першому питанню, переходимо до другого питання. Друге питання – це про внесення змін до складу Вченої ради університету. І питання, слово надається Петру Михайловичу Шпатару.
Дякую. Значить, щодо кількості членів нашого інституту у Великій вченій раді, значить, за посадою входив Олег В'ячеславович як директор інституту. Після обрання нового директора інституту Олег В'ячеславович був виключений зі складу Великої вченої ради. Я як війшов як за посадою в Велику вчену раду, і тому для нашого інституту залишається одна виборча посада у Велику вчену раду. І пропонується знову ж таки за більшістю обговорень на кафедрі, я думаю, що запропонувати кандидатуру Олега В'ячеславовича щодо включення у Велику вчену раду.
Дякую. Чи є ще пропозиції? І ще в нас така ситуація. Якщо в нас одна кандидатура, ми сьогодні можемо проголосувати більшістю голосів, це має бути 2/3, так, голосів від присутніх, і це рішення буде вважати дійсним. Якщо в нас більше кандидатур, то тоді нам треба буде продовжити наші збори завтра і обирати таємним голосуванням. Вот, такий протокол. Отже, чи є ще кандидатури, крім Олега В'ячеславовича?
Нема.
Дякую. Тоді будемо голосувати. Хто за те, що, хто проти того, щоб кандидатуру Олега В'ячеславовича Ангельського ввести у Велику вчену раду? Немає. Хто утримався? Теж немає. Отже, за одноголосно. Вітаю, Олег В'ячеславович. Ми підготуємо з Даніелою витяги і якнайшвидше передамо відповідно. Так що, чи є ще якісь запитання? Чи може хтось хоче щось?
Хочу подякувати за довіру.
Дякую вам, дякуємо вам, Олег В'ячеславович.
Немає більше запитань? Дякую тоді всім. Наші збори можна вважати такі, як виконали свої поставлені задачі. Дякую всім. До зустрічі.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Всім до побачення. Гарного дня.
Дякую.
До побачення.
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 До побачення. <clears throat> Що, Павло, можемо завершувати тоді так, трансляцію?
Так.